Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і у нас сьогодні знову відкриття стардропів. У нас ось уже є вибір п'ятнадцять янгольських або п'ятнадцять демонічних стардропів. Ми, звичайно, будемо відкривати демонічні з надією, що нам випаде скін на Мортіса. І не просто скін на Мортіса, а зелений скін на Мортіса, тому що ну, він дійсно дуже гарний, я його хочу вибити. І перед тим, як ми будемо розпочинати, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Ну і обираємо демонічні стардропи і швиденько їх відкриваємо. Дуже хочу скінчик на Мортіса. Скажу вам це ще раз. От. Якби вже дійсно було відкрито дуже багато стардропів, і янгольських, і демонічних, і ні разу, ні на одному аккаунті нам не випадав ні Мортіс, ні Едгар. Едгар нам випадає із янгольських. Якось так. Ні. <laughs> Це не то, не то. Ось такий випадає нам пін. Ну, вже якби не погано. Флінги. Давай. Ні. Не то. Все не то. <laughs> Все не то. Що ж, всім дякую за... <laughs> Жартую. Е, да, ми відкрили лише п'ятнадцять стардропів. Це дуже мало, щоб вибити цей скін на Мортіса. Я це чудово розумію. Е, тому ми на основі відкриємо зараз ще двадцять. Так, ще двадцять стардропів ми зараз відкриємо. Щоб було доволі непогане таке велике відкриття. От. Я е, грав не на всіх аккаунтах, на жаль, бо якби, ну, зовсім часу немає. Зовсім часу немає. Так, відкриваємо ще п'ять. Ну, давай, Мортіс. Ну, я знаю, що ти мені хочеш випасти, я знаю. Так, і ще десять. Останні десять стардропів на цьому аккаунті. Ну що ж таке?
Ні одного. Ні одного стардропа, з якого б міг би випасти Мортіс. Ні одного. Е, навіть не знаю, що сказати. Ну що ж, ем, заходимо на інші аккаунти. Я відігравав ще на двох і все. Заходимо. Шкода, шкода, звичайно, що нам Мортіс не випав. Так. А де мої стардропи? Так, завантажується. Чекаємо, і ось вони є. Так, ну тут у нас буде двадцять. Теж обираємо диявольські, диявольські. О, нам випадає гаджет на Гейла. Нормально. Норм. Так, отут уже щось має випасти. Я одного не розумію, чому нам ось такі стардропи не випадали на основі, по факту, із тридцяти п'яти стардропів ні одного. Так, відкриваємо. Я вам е, чесно скажу, у мене сьогодні була якась чуйка, що мені щось випаде на основі. Але нічого <laughs> не випало. Мене ця чуйка підвела. Так. <clears throat> Нічого. Просто нічого не випадає. Ну, так, якби нам випав скін на Бо і все. Вау. Так, тут, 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 начебто я все забирав. Що ж, і заходимо на останній аккаунт. Заходимо. Так, так, так. Е, тут начебто стардропів не дуже багато. Від сили один. Так. <laughs> Три.
Да. І тут теж нічого. Я би дуже сильно сміявся, якби нам випав на цьому аккаунті скін на Мортіса. Але ні на одному. Поки що ні на одному нічого не випадає. Ну, я розумію, якби там шанс, мабуть, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже маленький. <laughs> Що ж, я думаю, що зараз зайдемо на основу і відіграємо декілька каток в дуелі. Заходимо назад на основу. Будемо грати в дуелі. О, тут якраз, якраз немає модифікаторів. Так, ем, ще раз, яка тут карта? Яка тут карта? Е, я тут, пам'ятаю, непогано грав за Джуджу. Можна чуть-чуть поапати Джуджу. Е, Джуджу, Джуджу, Джуджу. Карл, хай буде Карл, теж пік непоганий. І ще треба взяти якусь контру танкам. А що саме взяти? Що саме взяти? М-м-м. І ще візьмемо стул. Ось такий у нас пік. В цілому, я думаю, що ми всіх будемо вигравати за Джуджу. <laughs> Тому ось так. Дінамайк. Перший пік Дінамайк. Кіт. От кіт може бути небезпечним. <laughs> Дійсно. Ого, юзаєш відразу. Відразу юзаєш гаджет. Де ти там? Дізлайки відправляєш. Ясно? <laughs> І <laughs> що? Ну, гаразд. Так, отам зараз має бути кіт. Кіт доволі небезпечний. Можна сказати, взагалі, прям дуже небезпечний. Тут саме головне не заходити на воду, щоб він не ультанув. Щоб він не ультанув. Він ультанув. Ну, ми його і так, і так уб'ємо. <laughs> Nice. Так, і ще там залишається рікошет. Так, ну ми постоїмо ось тут, щоб у нас була дальня атака. А тепер можна підійти в кущі.
Зажимаємо його і добиваємо. Ну, да, Чуджу на цій карті дійсно непогана. О, ще відкриваємо янгольське. Нормально. Один, да. Це в нас на вихідні дні йдуть лише подвійні стардропи. А в будні дні лише по одному. Так. У нас там Ворон, Бібі, Леон. Е, що ж, в цілому, думаю, всіх можемо законтрити. Давайте його закидаємо. Угу. Ну, він теж якби... Так, він підійшов занадто близько. Бібі, ну, по факту теж нам Бібі ніякої небезпеки не нес. Ау! <laughs> Боляче. Давайте ось так закинемо ульту. І просто її закидаємо, закидаємо, закидаємо. Так, і ще там хто? Леон. Ульти в нього начебто немає. Да, у нас він без ульти. Нормально. А, тим більше ульта в нас скоро. Так, один раз попали. Є ульта. Найс. Давайте. А, він пішов. Ну нічого, почекаємо. Закидаємо ульту і добиваємо його. Так, окей. Давайте зіграємо ще одну. <laughs> І якщо катки йдуть, значить треба йти. О, ой, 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 ой. У, у, у нього там скін і на Мортіса, і на Едгара. А тут же ж якби по факту нам абсолютно нічого Мортіс не зробить. <laughs> А за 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 за. <laughs> Так. <laughs> Ні, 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 ні. Іди сюди. Мені надо ульта. Мені надо ульта. Дай мені ульту. Все, ульта є. <laughs> Ой, це так смішно. Да, оце Мортіс начебто. Е, Міко ще.
Так, оце вже я забув. <laughs> Чуть-чуть забувся за це. Так, і там ще Кольт. Ну от, Кольт вже буде небезпечний, чуть-чуть там уже надо помансити. Так, він мені мій кактус зламав. Нічого, у нас тут є ще один. Ну не, ну не підходиш так близько. Навіщо? Навіщо? Він би абсолютно спокійно міг би виграти, але він не виграв. Мабуть, не захотів. <laughs> Ідемо далі. Джин. О, Джин. Нарешті гідний суперник. Наша битва буде легендарна. <laughs> Let's go. Джин. А, і там ще Пацюк. Ну да, пік, конечно, конечно, конечно. Нелегкий пік, нелегкий пік. Дуже нелегкий.
Stitching up that W, y'all.
А чому він не сповільнюється? Тихо, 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 тихо. Ху-ху-ху-ху. А чому я по ньому кидав з води, а він не сповільнюється? Так, отут уже треба відходити, тому що в нього скоро ульта. І бачу так, що цей чел уміє непогано грати. Так, є в нього ульта. Ульта є, да, він зараз перечекає. Ну, мені теж в цілому треба ульта. Ну, так, він тут мене забирає. Угу. У нас Карл. Карл, Карл, Карл. А тут уже у нас перевага по дистанції. Тому ми його маємо перегравати. Але нам саме головне не активувати ульту, бо він її нам все одно зіб'є. Бо він її нам все одно зіб'є. І в нього там ще перевага по швидкості. Да, я не попадаю, не попадаю, взагалі не попадаю.
Да. Так, і ще в нас залишається Сту. Ну от Сту. Сту це вже таке. Сту це вже таке. Тепер ми будемо займати тут центр. Відходимо. Від... Та як? Да. Цей чел непогано зіграв. Цікаво, скільки в нього кубків. п'ятдесят дев'ять. Хорош. Що ж, ми на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь ще на Інстаграм та Телеграм, тому що там скоро будуть е, конкурси. Теж чекайте. І до наступного відео.